Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» серед інших видів спорту практикує змагання з прикладної стрільби. За програмою «Спартакіади дві тисячі одинадцять» дванадцять команд колективів правоохоронних органів Тернопільщини змагалися за звання кращих стрілків. Основним видом зброї, на якій демонстрували свої снайперські здібності правоохоронці, були пістолети Макарова. Кращими в загальнокомандному заліку змагань стали співробітники управління Служби безпеки України в області. Другий результат показали працівники обласної міліції, а завершили трійку лідерів військовослужбовці внутрішніх військ. Перемогу команда принесли ті, хто стріляв без промаху і здобув перемогу в особистому заліку. Серед чоловіків снайперські здібності продемонстрував військовослужбовець Володимир Немеришин. Його результат – дев'яносто очок. З незначним відривом у чотири очки друге місце здобув співробітник управління Держспецзв'язку області Віктор Штик. На третю переможну сходинку з результатом вісімдесят два очки ступив Ігор Кравчук з управління Служби безпеки в області. Свою лепту у загальнокомандну перемогу внесли і жінки-правоохоронці. Вони демонстрували майстерність у володінні зброєю. Відстрілявши вісімдесят три очки, перше місце здобула співробітниця управління Служби безпеки України Надія Денисюк. Другою була Мирослава Чиж з обласного управління внутрішніх справ, а третій результат показала Галина Гуменюк з Тернопільського міського відділу міліції.
Збірна команда Тернопільської області, наша динамівська, буде виступати на всеукраїнських наших динамівських змаганнях, які пройдуть, пройдуть в вересні місяці в місті Одеса. На сьогодні збірна команда Тернопільської області за програмою «Динаміади дві тисячі одинадцять» в рамках державному, державного, державної структури знаходиться в нашій групі на п'ятому місці. Ну, як показник, якщо порівняти з дві тисячі десятим роком, покращився на три ступені.
Усіх переможців змагань нагородили кубками та грамотами товариства «Динамо».